Депутати Івано-Франківської обласної ради виступили за скасування ручних законів. Таке рішення підтримала значна більшість прикарпатських обранців.
шістдесят шість за, один проти, утримався немає.
Рішення прийнято.
Йдеться про звернення до Верховної Ради України з тим, аби скасувати закони, прийняті шістнадцятого січня. В обласній раді переконані, законодавчі документи обмежать право на мирні зібрання, свободу слова, діяльність громадських організацій. Серед інших пунктів проекту рішення – підтримка боротьби за збереження державної незалежності та надання допомоги народним об'єднанням.
Правлячий режим України відмовився гарантувати відповідність законодавства країни, озвучений Україною відданості демократичним зобов'язанням України перед Європою і О Б С Є та бажанню її народу вільно користуватися свободою слова, зборів та об'єднань.
Відсутність керівництва облдержадміністрації та правоохоронних органів викликала невдоволення деяких депутатів. На їхнє переконання, суспільно-політичну ситуацію на Прикарпатті і в державі загалом треба обговорювати спільно.
Державна влада в Івано-Франківській області в особі Чуднова, його заступників повністю ігнорують місцеве самоврядування. Вони не приходять на сесію, вони не коментують нічого.
Щоб обласна рада звернулася до керівництва усіх силових структур, які розташовані на території області, з тим, щоб вони виконували тільки Конституцію України.
Із сесійної зали до прикарпатських обранців звернулися активісти Івано-Франківського Євромайдану. Вони закликали депутатський корпус не визнавати дії ручних законів на території області, а ще активніше долучатися до мирних акцій.
Жоден мешканець нашої області не може почуватися захищеним перед владою. Ви – обранці народу. Станьте пліч-о-пліч з власними виборцями та захистіть Конституцію України. Сьогодні ваша громадянська позиція – це ваше голосування.
Своє рішення прикарпатські обранці озвучать на Євромайдані. В Києві відбудеться продовження позачергової сесії облради. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.